З чим сьогодні приїхав у Київ Олаф Шольц, канцлер Німеччини? Що в його чим тому великому сріблястому, з яким він зійшов з поїзда? Чи тільки допомога на шістсот п'ятдесят мільйонів євро? Досить непогана, хоча там немає зброї наступу Таурусів ракет. Та, звичайно ж, що він приїхав узгоджувати умови майбутнього перемир'я. Дзвінок його Путіну, можливо, і не був такий безплідний, хоча Путін все зробив, щоб принаймні познущатися над Олафом, над спадкоємцем Ангели Меркель, і після його приїзду вдарив всім, чим міг по Україні, і ракетами, і дронами, і так далі. От. Але, ймовірно, дуже ймовірно, західні експерти вважають, власне, що тут немає варіантів. Дзвінок Шольца Путіну було узгодження умов будущого перемир'я від імені Америки і Заходу, так би мовити. Зараз він приїхав у Київ узгодити це теж саме уже з іншою стороною, з Україною. Ну, ми ж воюємо з Рашкою, ми різні сторони. Кожна із сторін, якщо перемир'я, має е, погодитися попередньо на ці умови. І якщо сторони обидві погодяться, то, е, в принципі, є навіть шанси, що е, перемир'я буде десь в останні числа, останніх числах е, грудня, укладене під Новий рік, під новорічну ялинку, не дождавшись приходу Трампа. Ну, Байдену хочеться залишити якесь легасі, тобто якесь наслідство, за яке його будуть згадувати в позитивному плані, не лише за те, що він там помилував свого сина Хантера від кримінальної справи. І е, таким чином, е, якщо все більш-менш пройде гладко, то е, лічені тижні у нас залишаються до зупинки вогню. Які приблизно умови? Ну, можна здогадуватися е, лише, але, е, в принципі, тут маневри не дуже великі. Е, це ті ж самі умови, що і е, представники Трампа називають в якості умов для припинення війни. Тобто сторони залишаються на тих позиціях, де вони стоять.
Росія залишає собі контроль над окупованими територіями, натомість від України не вимагають відмовлятися офіційно від цих територій. Україну не беруть в НАТО десять, двадцять, може навіть невизначений період часу, відкладається це в довгий ящик. Після оголошення перемир'я з Росії знімають санкції, принаймні основну частину санкцій. А от Україна отримує певні гарантії, що Росія знову не нападе завтра, і е, отримує, перш за все, гарантії безпеки від США. Е, очевидно, що нам е, пообіцяють якусь збройну підтримку. Ну, було б добре, щоб нам все-таки пообіцяли і дали збройні контингенти американців та інших, а можливо тих же німців, на наші території. Ну, до речі, РосТВ вже ширить картинку, де там Україна поділена між зонами, на різні зони впливу, там Велика Британія, Польща, Німеччина і Румунія повинні зайняти своїми військами відповідні зони. От зона фронту, там Німеччина у них намальована. Ну, можливо, вони прибріхують, але щось, очевидно, що таке і обговорюється. Так що будемо тримати кулаки за те, щоб умови, які наші західні союзники, партнери, ну фактично патрони в силу слабкості зовнішньої політики України за останні п'ять років, п'ять з половиною років, що наші патрони ці умови вибивають, що ці умови будуть принаймні означати збереження незалежної української держави і будуть означати відсутність, як мінімум, обмежень для розвитку Збройних сил України. Ну, е, власне, це те, що потрібно, щоб українська нація вижила, щоб збереглася незалежна українська держава і збереглася можливість е, у цієї держави мати повноцінні збройні сили, щоб себе захистити. Все остальне політичне шелупа, все решта наживної. Жити держава не може без території і без збройних сил. Ось це для нас головне.